Пане Андрію, тут про взаємодію хотів би ще у вас уточнити. Чи є взаємодія, якийсь конект із колегами із інших країн, з прикордонними службами, до прикладу, Угорщини? Тому що, якщо не помиляюся, це пункт пропуску саме з цією державою, і саме кордон з цією країною перетнув транспортний засіб із громадянами, які втекли з України. Що по той бік? Невже так виходить, що якщо ти перетнув кордон із Україною, там тебе приймуть і ніяких покарань за те, що ти отак от влітаєш у європейську країну, тобі не буде? Чи все ж таки тут якісь підозри на те, що угорці не проти, аби українці втікали зі своєї держави?
Ну, мені складно дати оцінку, чи проти вони, чи не проти, але по цій ситуації, звісно, що наш підрозділ також інформував прикордонників Угорщини про той випадок, що транспортний засіб без проходження необхідного контролю, знісши інфраструктуру, перетнув незаконно кордон. Така інформація до угорської сторони була доведена. Але на даний момент вони не повернули цю людину, яка була за кермом цього транспортного засобу, назад в Україну. Тому очікувати, яка буде в подальшому реакція угорської сторони на такі дії і як відбувалося оформлення в угорському пункті пропуску, такої інформації я наразі не маю.
Дякую за коментар тут, пане Андрію. Ще одна тема, а також про наших сусідів, але із знаком мінус, ті, що на півночі. Ви повідомляли, що на українсько-російському кордоні спостерігається зниження активності ворожих ДРГ. Водночас сили оборони і далі фіксують поодинокі спроби противника прорватися, зокрема на Сумщині. Ви зазначали, що всі компоненти українських сил оборони активні в протидії, відстежують дії диверсантів та завдають втрат під час виявлення таких груп. Прокоментуйте, яка ситуація наразі, чи можна говорити про тенденцію до зменшення активності диверсійних груп, чи це радше тимчасове затишшя, те, що називається напередодні зимового похолодання, заморозка?
Ну, пригадуючи попередні, до прикладу, роки, то були періоди, коли активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп зменшувалась, були періоди, коли навпаки майже не щотижня такі спроби фіксувалися на кордоні з Росією. За останній період, то, власне, активність ворожих диверсійно-розвідувальних груп, те, що ми бачимо по нашим напрямкам, де знаходяться підрозділи Державної прикордонної служби, суттєво менше, ніж це було раніше, зокрема і в попередні роки. З чим це пов'язано, мені складно давати там оцінку і відповідати за противника, але я більш ніж впевнений, що напевно, вони все ж таки не мають достатніх сил, в тому числі і використання диверсійних груп безпосередньо на кордоні з Україною. Можливо, вони їх більше використовують безпосередньо на лінії фронту. Але активність загалом російських диверсійно-розвідувальних груп по нашому кордону, вона повністю не зникла, хоч їхня активність і менше, бо ми продовжуємо викривати ті спроби, коли диверсанти намагаються зайти на нашу територію або замінувати місцевість, фактично шляхи, якими можуть рухатися українські захисники. Вже певний час не було спроб диверсантами атакувати наші позиції, бо таких випадків, коли саме диверсійно-розвідувальна група атакує позицію українських захисників, це певний час назад такі дії продовжувалися. Ну і ще, звісно, що диверсанти в своїх задачах мають необхідність викрити побудову нашої оборони, аби туди бити з більш потужного озброєння, аби знищити позиції, які утримують українські захисники.